Давай, садись.
У нас все ж таки у нас найчастіше, ми з вами розуміємо, що це мають бути тотемні дерева, ті дерева, які оспівані в нашому фольклорі, і це найчастіше може бути дуб, да? Якщо це чоловічний символ, чоловічий символ, дівчина – це тополя. І, до речі, інколи навіть берези, тому що навіть гілками з молодими паростками берези, от зараз які такі гарненькі
Мгм.
Так.
вони, да, прикрашали оселю, а ми з вами, вибачайте, інколи знаємо, да, що береза – це типічно русський пейзаж, але не зовсім в багатьох регі-, ну, є регіони, де береза росте в лісах, тому не обов'язково це саме так.
Мгм. Так.
Власне, тому тут тополя, береза, не буде це калина в даному випадку, хоча це символ з одного боку і дівочої цноти, так, і також калину висаджують на могилах загиблих, власне, тому що серед тотемних ми найчастіше дуб, клен зустрічаємо чоловічого роду.
Мгм. Так.
Але от, вибачайте, гілку, яка може бути весільною, да, квіткою, наприклад, да, і якщо це помирає хтось неодружений, так само таке весільне деревце роблять, це може бути і щось соснове, ялинка.
Мгм.
Чи ялинка вважається, тому що вона вічно зелена, як вічна пам'ять. Тобто вічно зелені рослини, їм взагалі надавалось більш магічного значення, саме завдяки тому, що вони постійно живі, умовно кажучи, в народній уяві, постійно зелені.
Зараз ми всі живемо в квартирах, де максимум природи – це вазон на підвіконні, так?
Покатаемся чуть-чуть. Так.
Але зелені свята все ж таки у громадах е, уживають, в етнопарках також проводяться якісь заходи, у родинах. А скажіть, ось як сьогодні українці, вони повертаються до цих традицій? І чи є приклади успішного відродження зелених свят?
Так, був дуже успішний, на мою думку, приклад відродження зелених свят у вигляді масштабного етнофестивалю Кодима Етнофесту, який шість років поспіль проводився в місті Кодима, точніше під Кодимою в селі Івашків. На жаль, карантин, а тепер повномасштабна війна, звичайно, цей процес призупинили, і він проводився саме на Трійцю. От, власне, саме на Трійцю, три, три дні, субота, неділя, понеділок, проводився цей фестиваль. З різноманітними реконструкціями не тільки обрядів Трійці, це було феєрично, там до десяти тисяч людей збиралося. Окрім того, як я вже сказала, відродження трошки забутих обрядів у вигляді Окремих елементів спадщини, зокрема обряд водіння хреста, який а це дуже нелегко зареєструвати певний звичай, обряд як елемент нематеріальної культурної спадщини, переконати комісії, щоб його внесли до реєстру. І це, звичайно, ми з вами бачимо, особливо в останні роки після початку повномасштабного вторгнення, ми бачимо неймовірну тягу людей до коріння, до традицій. Навіть ті, хто ніколи не казали, це крінж, вибачайте, це мені не треба, я корінний одесит. Сьогодні ніхто не пройде повз чогось, що буде з якоюсь взагалі-то реконструкцією, з певною, я не знаю, можливо, варіацією на тему якогось традиційного свята, але тим не менше в умовах міста, зрозуміло, дуже трансформованою. Всім це цікаво. Ми можемо радувати, у нас зароджується нова культура святкувати, святкування, не стільки відродження, скільки взагалі формування нового, нового чогось із певними зернинками того, що було колись. Звичайно, в деяких селах сільські громади проводять це також як, знаєте, необхідний такий елемент сьогодні гуртування громади. Тому що в багатьох хто загинув на війні, людям потрібне спілкування, людям потрібна комунікація. Будь-яке свято таке і в давні часи, воно було саме покликане на об'єднання людей і в горі, і в радості. І, звичайно, коли ми це втрачали, то в нас втрачалася між людьми оця сила об'єднання, відчуття, що не тільки, власне, своя родина разом, так, але і вся сільська громада
Кажи. Все, приїхали.
Угу.
теж разом.
Выползай. Ой.